Команда ситуаційного центру муніципальної варти знову вітає вас. Сьогодні у випуску розвіюємо міф про те, що правила не для всіх. Для всіх наполягають в своїй щоденній службі інспектори муніципальної варти. Так, під час паркування свого авто під забороняючими знаками запевняв цей чоловік.
Хочемо пояснити, що він порушує правила, але він сперечається з нами, каже, що правила не для всіх.
Ми переконали у зворотному, а цьому автомобілісту пояснили просту істину, що саме правила дорожнього руху регламентують не лише рух, а й вимоги до зупинки.
Ви не можете тут стояти. Стоянка заборонена. Якщо буде їхати швидка і ви заблокуєте рух, то будете відповідати.
Швидка як буде їхати, я від'їду.
Знаки з цієї і з тої сторони.
Пам'ятайте, що ваші зручності можуть привести до заторів критично важливою вулицею міста. Для всіх єдиним і непорушним повинна залишатися вимога не перебувати в громадських місцях в стані алкогольного сп'яніння.
Присядьте, ви в нетверезому стані і в громадському місці, да? З чоловіком поспілкувались, він місцевий, йде додому.
Вміння інспекторів переконувати і наполягати неодноразово доведено. Когось навіть доводиться пробуджувати.
Мужчина, просыпаемся. Просыпаемся.
Очунявся і пішов додому. Цьому соньку йти додому довелося б дуже довго. Не місцевий, з Миколаєва, да й невідомо, що з ним могло б трапитися на морозі, на сирій землі. Можливо, ранок міг би і не настати, якби не муніципали.
Я живу в Николаеве.
Так ты сейчас ты знаешь, где ты находишься?
Да.
В Белгород-Днестровске.
Да.
Цей місцевий, та ось що змушує роздягатися в такий холод, пояснити не зміг. Доводиться лише здогадуватися.
Як себе почуваєте? Чому так легко вдягнені? Документи є з собою? Є? Покажіть, будь ласка, де ви мешкаєте?
Знайти рідний дім допомогли, та увійти без ключів ніяк.
Народ, чекаємо, поки він знайде ключі.
Без добрих людей не обійшлось, які ж небайдужі до чужої біди наші акерманці.
Это моей подруги сын.
Продивіться за ним, щоб з ним нічого не трапилось.
Проспиться і на утро пускай йде і шукає свої ключі. Все, забирайте його, щоб він не замерзав, бо дуже холодно.
Добре, хорошо, добре.
Все.
Спасибо, мальчики.
Гарного вам вечора.
І так, ці самі хлопці щодня ведуть патрулювання вечірнім містом. Район Радгоспу.
Рухаємося в бік радгоспу. Наразі без правопорушень. Знаходимось на спортивному майданчику.
Сквер Коцюбинського. Наразі оглядаємо нікого.
Це вже інший мікрорайон, вулиця Ізмаїльська.
Парк Горького безлюдний, правопорушень не зафіксовано. Продовжуємо патрулювати далі.
А далі моніторинг прибудинкових територій.
Оглядаємо. Правопорушень не зафіксовано. Все добре.
А це вже центр міста, де вирує вечірнє життя містян. Хтось відпочиває в сквері, а дехто робить вечірні закупівлі харчів.
Парк Перемоги. На годиннику 19 година 20 хвилин. Все спокійно, біля АТБ. Все спокійно, порушень не зафіксовано. Громадський порядок ніхто не порушує.
Реагування на виклики, які надходять за номером гарячої лінії 068 861 49 48 або в телеграм-чат муніципальної варти, несуть попереджувальний характер, аби уникнути негативних наслідків.
Причал зовсім нікого немає, ніякої драки. Все спокійно.
Находимся на улице Солнечной. Все тихо, спокойно. Криков не слышно.
Наголошуємо, що правила по дотриманню правопорядку єдині для всіх. Громадське місце не місце для розпиття алкоголю.
Где обозначено, что это громадське місто. Дайте, пожалуйста, свой документ, что я заживаю. Громадське місто. Давайте документ.
Шановні, місця загального користування, лавка в сквері, прибудинкова територія, п'ятачок біля магазину – це все громадські місця.
Ви що, на приколі?
Ще раз запитую, де ви мешкаєте? Чи є у вас при собі документи якісь?
Кефір п'ємо, нічого не трогаємо.
А вы к кому обращаетесь?
Можна, та ось питаннячко, що ж було до кефіру, що так плутається ваша вимова? Мабуть, кефір перебродив.
Зробимо іншим образом.
Ну,
Спиртне викидуєте, йдете додому спати.
давайте сделаем так.
Якщо є погодження, є розуміння, а отже слово працівників муніципальної варти має вагоме значення. Важливою залишається і несення варти в комендантську годину.
Порушників комендантської години не виявлено. Продовжуємо патрулювання.
Рухаючись містом під світлом фар, мелодія хвиль радіо і на хвилі несення варти правопорядку мобільний автопатруль.
На даний час порушників комендантської години не виявлено, також не виявлено порушень громадського порядку, все тихо, спокійно.
Звісно, спокійно не завжди, бо знайдуться несплячі вночі. Хтось не встиг з роботи.
На мойке?
Добрий вечір, муніципальна варта.
Разом з муніципальною вартою представники поліції, які мають повноваження на огляд документів. Деколи ситуації неоднозначні.
У меня паспорт никогда в жизни не имелся.
Майже всі зустрічні у цій порі розуміють, що порушують, та діють на авось проскочу. Аж тут патруль.
Шановний, добрий вечір.
Муніципальна варта, комендантський патруль.
Добре.
Чому ви порушуєте комендантську годину?
Иду домой.
Ви ж знаєте, що ви порушуєте? А чому?
Ну, це, звісно, невагома причина на порушення норм правового режиму воєнного стану, як і незнання закону не звільняє від відповідальності. І носити документи в такий час при собі являється вашим обов'язком. Комусь навіть і нагадувати не треба.
Опустите, пожалуйста, фамилия, имя, отчество ваше. Что порушуємо комендантську годину?
Ну, блядь, шел это с этого корпоратива 14 февраля, сегодня день влюбленных.
Ось вам і Амур. Жарти жартами, якщо ж серйозно, таких ситуацій треба уникати, тим паче ви тільки не з дуже приємних місць вийшли.
Ну, я только с КПЗ вышел.
КПЗ, да? Значит так, первый и последний раз.
Я нарушив комендантську годину.
Ну, да.
Отож, не порушуємо комендантську годину, дотримуємося правопорядку, норм поведінки в громадських місцях, бо правила для всіх єдині. Щодня і цілодобово під час служби доводять і переконують інспектори муніципальної варти. Випуски новин ситуаційного центру саме про це. Не пропустіть наступний.